Ні, президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, ну тобто суттєве зменшення термінів мобілізації до 18 років. І це точно президент не буде реалізовувати, але з іншого боку, на мій погляд, це якесь дивне пояснення, ну, я маю на увазі дивне пояснення європейцями там чи американцями, що ми санкції ведемо, якщо ви будете мобілізувати з 18 років. А як це пов'язано? Це точно ніяк не пов'язане. Це скоріше про мілітарність треба говорити, знову ж таки, не зовсім розумію. Якщо ракети використовуються і технологічність суттєво підвищилась, да, і ви автоматично знищуєте великі обсяги живої сили і техніки ворога, ну тут до чого тут говорити про мобілізацію? Ну ти ж не будеш воювати з такою країною, як Росія, тільки через мобілізаційні інструменти, через окоп, так? Треба все ж таки перемагати асиметрично, креативно, що Україна, і, до речі, доводить. А і взагалі санкції. До чого тут санкції? Ну давайте зменшимо навпаки. Якщо по цій логіці йти, то санкції заборонного типу суттєво зменшать приток грошової маси в Росії, і вони не зможуть мобілізувати в достатньому обсязі своїх людей. Немає за що буде купувати живе м'ясо. Ну це ж логіка має бути. Тоді буде менше на полі бою російських мобілізованих. Отака логіка має бути. Я думаю, що це Росія, Європа просто там якось пробує пояснити неготовність відмовитись від певної тіньової доходності в даному випадку на бізнес-проектах з Російською Федерацією.